Для чого потрібні цикли? Цикли — це просто це код, який повторюється. А і все. З кожним циклом, з кожним повторенням в ньому щось може змінюватися. Циклічна робота. Але для більш глибокого усвідомлення нам, нашим нейронкам в наших мозгах треба скормити більше асоціацій. Є циклічні види спорту. Наприклад, велоспорт. Ти, типу, постійно крутиш педалі, чик-чик-чик, чи там, чи гребля. Щось треба багато раз повторити. Якусь дію. Взагалі все життя циклічне. Куча днів, день за днем, серцебиття за серцебиттям. <laughs> М'язи як підтримуються в тонусі? Ідуть такі сигнали на м'язи. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Циклічна імпульсація в мозку. Коли в нас бадьорість, у нас типу йдуть такі хвилі в мозку. В принципі, всі процеси циклічні, глобально. Всі системи, які функціонують. От. Це глобально. А в програмуванні виходить цикл — це якийсь шматочок шляху, який проходить програма. Шлях програми може складатися з очікування, з якихось процедур, ну, очікування чого, якихось подій, реагування на ці події. І з циклічних процесів, які можуть відбуватися весь час паралельно, їх може бути багато паралельних, або деякі можуть на деякий час активуватися, щоб реалізувати певну процедуру. Тому що якщо ми їдемо на велосипеді і циклічно крутимо педалі, і ми так маємо проїхати там двадцять кілометрів, і все, далі не їдемо від точки А до точки Б. Ну, це є наша процедура. Вот. Але вона розтягнута в часі. Для її виконання потрібна велика кількість дій.
Але ці дії, вони не хаотичні, а вони повторювані. <laughs> Хоча щось може дещо там потрішки змінюватися в них. От така от медитація, да, про цикли, можна сказати. Щоб запустити це глибше в наші нейромережі, засадити.